дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Сезон полуниці продовжується. Стоїть на вкоріненні і дає ягоду. Сорт нейтрального світового дня, постійного плодоношення. Супрім. Французький сорт, дуже схожий на Profusion, навіть ягідкою схожий. Ось так він виглядає на сьогодні. Зараз покуштую. М-м. Мед. Просто мед. Ще небагато саджанців на вкоріненні. Десь в жовтні місяці мають бути готові. Поки стояла посуха, взагалі не пускає кореня. Але сорт достойний, щоб мати його на ділянці. Дивіться, яка врожайність в нього. Гарний сорт. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Замовляти можна по вайберу, відсилаю саджанці. У мене тільки стакан. Ось вкорінюється біля мамочок. І потім відправляється до нових хазяїв.